У Наталинській громаді з'явився молодіжний простір. Для цього з комунальної власності виділили окрему кімнату та призначили відповідальну працівницю. Адміністраторкою стала молода активістка Аня.
Сьогодні у нас проводиться перший захід в нашому молодіжному просторі. Звісно, ми ще його офіційно не відкриваємо. Ми ще будемо брати участь в проєктах для наповнення нашого молодіжного простору. Але ж молодіжний простір – це не стіни, а це люди, це молодь і все, що тут є. Тому ось.
Поки що простір лише починає наповнюватися: кілька столів, крісла-мішки та базові умови для зустрічей. Водночас у громаді подбали і про безпеку. Є відеоспостереження і, що важливо, забезпечили генератором, адже через обстріли та пошкодження критичної інфраструктури світло нині часто відсутнє. Попри виклики воєнного часу, молодь у громаді активна. Уже майже рік тут працює молодіжна рада першого скликання, яка демонструє системну і результативну роботу. Напередодні Дня закоханих у стінах простору відбувся перший тематичний захід. Молодь організувала події для молоді. Хоча учасників було небагато, зустріч все ж відбулася. Аня підготувала інтерактивні активності, а завершили вечір грою в мафію. Провести гру допомогла команда Берестинського молодіжного простору «RedHub». Такий формат співпраці молоді з різних громад учасникам сподобався, тож подібні заходи планують проводити регулярно. Наразі команда простору вже мислить стратегічно. Вони реалізують свій перший проєкт у межах програми «Громада разом з Кернел» з ідеєю подальшого облаштування та розвитку молодіжного простору. Молодіжна ініціатива в Наталинській громаді лише набирає обертів, але вже сьогодні тут формуються нові можливості для спілкування, розвитку та спільних ідей.